добре, з цієї сторони Наталя, вітам статечно на моєму каналі на клейному тіночку. Кохані, десь як космічне сєдем. Петрик, космічне для тебе. Як ти мовив, крижовки не любиш, тому побачив конець фільміку. То зараз, може, ти від початку і до конця зуб... бендеш оглядати мій фільмик, бо є сюдемочки космічні, твої улюблені здравки. Зайшла e, до іншої колектури, і там були ці космічні, і я їх купила. До e, того ще маємо нові здрапки, але кохані, я не втримала і одну здрапала. Я си не втримала і здрапала одну, і мами 20 злотих, кохані, бачите? І так завжди. Здрапия то виграємо. Добре, але ми маємо ще це драпить. Прошу вас, тримайте кчушки, щоб це відропати, бо вклад у нас 120 злов то це разом 100 ту здрапку. Добре, летіме. Щепки до панку, бо нема це тут драпа. Номерик 22. Забачимо. З номерком 6 дала 20 злотих. Зараз забачимо, чи цей номерик сос нам тут отдаст. Примірка пошла не зле, але 6-9. 6, 2, 9, I będę pusta. 4. No i już kontrolnie zdrapała, to już... To pusta. No dobra, ale jednej wygramy. Lepiej by ja jej zdrapała. Dobra, lecimy z kosmicznie 7, z numerką 25. Bo onos szukamy kwotę. Tu szukamy siódemką krzyży z plany. Kochani, trzy mamy czukczuki. Zobaczcie, mamy pierwszą siódemku. Aby po 30 złotych było by dobre. Ракета, квіт, диамет, Антена. ключ, е, яблушко, нарти, тенча, Хмура. цитрина, комета, корона, Віногрона. парасолька. Так, ружуцані ці символи, що кутка, торнадо, Півка. Не вид зачитать. Мелоне. Сонце. Телескоп, вишня, перла, плеяда. Да. Опція. Квіста, астроном і пальма. Бонуси пік. Добре кохання. Мамі сюди демочку, але ми її здрапим концу. Тера з номерком 9. Вони з очками квоту, точками з сюдемку, кшенжець паната. Сюдемка дає медрану. Кшенжець множа рази 2, плеяда рази 5. Плеяда. Планета. Пілка, антена, комета, гвізда, цедарик, перла, торнадо, телескоп, астроном, пальма, вишня, портфель, плеяда, квертик, ракета, корона, ключ, тенча, э, хмура діана, парасоля, цитрина, яблушко, ананас, виногрон, кону, де та авокадо і нема, бонусі, ну, заведла, і бонуси, кості. Ну, дев'янточка заявла, нема. Раз номерком седом. Czy mamy kciuki Zobaczcie, znowu pierwsza siódemka. Melony. Ja aż, aż nie pamiętam, jakie symbole tutaj, bo ja ich nie czytają. Ja tak mówię, co narty, ananasy, awokado, obcy, kwiat, jabłuszko, chmurki, tęcze, tornado, astronom, kutka. Eee, winogrodu, kluczek portfel, piłka, plejada, rakieta, eee, gwiazda, kometa, palma, parasolka, perla, wiżynki, diament, soneczko i korona i ponosi kosti. Dobra. Іде до цієї здравки, здрапємо в концу. І остання зрадка, кохані, з номерком є. Зобчимо. Ракета, Тенча. цигарик, комета, хмура, яблушко, цитрина, Тенча. торонадо. Петушек, опція, нарти, діамент, давай кшенжець, авокадо, <свят> телескоп, фінугрону, вишні, портфель, сонце, мелоня, астроном, перла, гвезда, корона, ананас, півка, плеяда, пальма, ключ і парасолька. Бонусі злотку. лодку. Добре, кохання. Космічні 7. Дві грані, дві грани. Але ми не вміємо ілі. З дві здравки і на початку сюденки. Це не є єдної пачки. Можете побачити. Це є ружні пачки. Добре, забачимо, що ми тут маємо. 300. Сто.

Сюдемочки, як ти мовиш, що він це як суд, не дає. Так, у мене було і 200 злотих в одній здравці було, і мала я 5 сюдемок Почуді 6 злотих 150 Би, було. Ну, той раз навіть не можу, у нас в гостині, я не можу ці здрабки купити, бо їх нема. І мовлю, що я зайшла до склепу, і так їх забачила до склепу, до лотика і так їх забачила і, і купила і бачите, дві пшеграні, дві виграні. На вкладу 100 20 130 злотих, зисканих 220. 100 130. 90 злотих на плюсі, кохані. 90 злотих на плюсі. Фух. Ризико, кохані, ризико, але видіть, як це трапило. Пінкні такі здравки. Добре кохання, як вам все сподобався тіночок, попрошу лапочки в гури, коментуйте, субскрибую. Зичу вам дуже-дуже здоровка, п'єнкних оттінків, високих виграних. І все з кого, добре, кого у вашому домі. Тримайтеся плютку, до Ютра бузячки. Па!